Розглянемо задачу на сполучені посудини і на тиск рідин, які знаходяться в сполучених посудинах. У сполучених посудинах знаходяться дві рідини. Вода, густина тисяча кілограмів на метр кубічний, і олія, густина дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Висота стовпа води становить нуль цілих сорок п'ять сотих метра. Знайдіть висоту стовпа олії. Запишемо дано до цієї задачі. Ро води тисяча кілограмів на метр кубічний, ро олії дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, H води, стовпчик води, нуль цілих сорок п'ять сотих метра. Знайти потрібно H олії. До цієї задачі зробимо також схематичний рисунок, на якому покажемо сполучену посудин, сполучені посудини, в які налито воду та олію. Варто пам'ятати, що тиск, який будуть чинити ці рідини на одному і тому самому рівні, буде однаковий. Отже, на рівні, який позначено пунктирною лінією, тиск олії, позначено жовтим кольором, буде такий самий, як і тиск ось цього стовпчика води, позначено синім. Можемо записати рівність. Тиск олії дорівнює тиску води. Запишемо вираз, за яким можна знайти тиск, який чинить стовпчик рідини. Спочатку для олії. Тиск олії розпишемо як густина олії помножити на Ж і помножити на стовпчик олії. Відповідно, тиск, який чинить вода, стовпчик води, також буде ро води, Ж і H води. Оскільки тиски будуть однакові на рівні, позначеному пунктиром, то ми можемо замінити тиск на його значення. Також я бачу, що в обох частинах рівняння у мене є однаковий множник G. Я можу розділити обидві частини рівняння на G. В задачі мені потрібно знайти висоту стовпчика олії. Тобто ось цей множник у мене невідомий. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Тобто H олії буде дорівнювати ро води помножити на H води і розділити на ро олії. Усі величини мені відомі, тому підставлю їх та знайду H олії. Провівши обчислення, знайдемо, що висота стовпчика олії буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих метра.